Готуємо сирну запіканку, як в дитинстві. У мене шістсот грамів кисломолочного сиру, до них я додаю три яйця, одну упаковку ванільного цукру, це десь десять грамів, або два грами ваніліну. Додаю три столові ложки цукру. Якщо ви обрали ванілін, то можна додати і чотири ложки цукру. Ретельно перебиваю все блендером до утворення однорідної маси. Додаю двісті мілілітрів кефіру або кислого молока та три-чотири столові ложки манки без гірки. Добре все перемішуємо. Беремо форму для запікання та викладаємо у неї сирну масу. Розрівнюю лопаткою, щоб утворився рівномірний шар. Я вирішила додати ягоди, у мене заморожена чорна смородина. Викладаю її просто зверху та трохи придавлюю. За бажанням можна додати інші ягоди або сухофрукти. Вийшло ось так. Ставимо у розігріту духовку на двісті градусів та випікаємо п'ятдесят-шістдесят хвилин до утворення рум'яної скоринки. Ось і все, наша сирна запіканка готова. Це може бути чудовий десерт, або сніданок, або перекус. Спробуйте і ви. Смачного!